Вітаю! Отже, історія Львова за п'ять хвилин. Львів був заснований першим українським королем Данилом Романовичем Галицьким тисяча двісті п'ятдесят шостого року та подарований свому сину Леву Даниловичу на весілля з угорською принцесою Констанциєю. Власне, сама назва міста походить від Лева Даниловича Львів. Як бачите, Данило Галицький велика людина, великий подарунок. Ціле місто на весілля подарував своєму сину. Вперше в письмових джерелах Львів згадується в тисяча двісті п'ятдесят шостому році. Ось, перша згадка починається словами: «Зайнявся холм через окаянну бабу, і полум'я і заграва була така велика, що видно було навіть зі Львова». Отже, Львів – місто в Галицько-Волинському королівстві, а з тисяча двісті сімдесят другого року – столиця Галицько-Волинської держави. З тисяча триста третього року Львів – центр і резиденція окремої Галицької митрополії, заснованої за короля Юрія Першого. тисяча триста сорокового року Львів вперше завойований поляками, але поляки не зуміли в ньому втриматися, і тому дев'ять років правив ним боярин Дмитро Дєдько. З тисяча триста сорок дев'ятого по тисяча сімсот сімдесят другий рік Львів перебуває у складі Польщі. У тисяча триста п'ятдесят шостому році Львів отримує Магдебурзьке право, тобто право міста на самоврядування. сімнадцять років був період в історії Львова, коли він входив до складу Угорського королівства з тисяча триста сімдесятого по тисяча триста вісімдесят сьомий рік. тисяча чотириста десятого року львівські рицарі беруть участь у Грюнвальдській битві, в якій відзначаються відвагою, хоробрістю та силою. В середині п'ятнадцятого століття Влад Цепеш Трансильванський, більш відомий як Дракула, дає грамоту львівським купцям на право торгувати в його землях. тисяча п'ятсот сімдесят четвертого року у Львові друкують першу в Україні книгу «Апостол». У цей же час засновується перший в Україні парк Єзуїтський. Зараз це парк імені Івана Франка. Потім перше в Україні братство при Успенській церкві. У тисяча шістсот двадцять дев'ятому році у Львові створюється перша міська європейського зразка пошта. Жив у Львові тоді, на початку сімнадцятого століття, певний час Петро Сагайдачний та навчався Богдан Хмельницький.
тисяча шістсот шістдесят першого року у Львові засновується перший в Україні та Росії університет. Зараз це університет імені Івана Яковича Франка. тисяча сімсот п'ятнадцятого року у Львові засновується перша українська пивоварня. У Львові ще першими були, як і в принципі в Україні, так і в Радянському Союзі колишньому, перший пам'ятник, перша газова лампа, перший готель, перший стаціонарний міський театр, перша газета, перша залізниця, перший кінний трамвай, перший автомобіль, перша українська політична партія, футбольний та хокейний матч та багато-багато іншого. З тисяча сімсот сімдесят другого року аж по тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік Львів був у складі Австрійської та Австро-Угорської імперії Габсбургів. Саме тоді за ним остаточно закріпилася і друга назва Лемберг. Це період таких імен у Львові, як Шашкевича, Франка та Грушевського, ну і багатьох-багатьох інших. З тисяча дев'ятсот вісімнадцятого по тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік Львів був у центрі Незалежної Західноукраїнської Народної Республіки з президентом Євгеном Петрушевичем на чолі та могутньою українською Галицькою армією. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року відбувся акт соборності, об'єднання У Ен Ер та ЗУНР. З тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого по тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік Львів перебуває у складі Польщі з невеликим два з половиною місяці перебуванням під владою більшовиків. Тоді Галичина була тимчасово окупована та на її території була створена Галицька Соціалістична Радянська Республіка. З вересня тридцять дев'ятого по червень тисяча дев'ятсот сорок першого року Львів був у складі Радянського Союзу та зазнав масових репресій. Репресовано було десять відсотків населення Західної України. З червня сорок першого року по липень тисяча дев'ятсот сорок четвертого року Львів перебував під німецькою окупацією, та теж населення його зазнало масових репресій. З липня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року по тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік Львів у складі Радянського Союзу. З двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року наше рідне місто є в складі незалежної держави Україна. Львів – це душа України, серце Галичини, європейське місто, джерело патріотизму. Тож любіть його, знайте його історію, будьте взаємовічливими, не смітіть на вулицях, доторкніться до львівської легенди. Ласкаво просимо до Львова.